Христос рождається, славіте Його. Шановні друзі, дякую, що ви під'єдналися до мого концерту наживо. Сьогодні будуть звучати колядки, вінчівки, поздоровлення із Різдвом Христовим. Сьогодні наша Україна переживає тяжкі часи воєнні, які пішло якраз на наше покоління. І коли ми співали коляди, які величали нашу українську повстанську армію в часи, коли вони воювали, ми собі не уявляли, що ми також будемо зараз воювати із тим нашим предвічним ворогом. Але доля розпорядилася так, щоб ми також випробували свою силу духу, силу духу нашого народу, побороти нарешті нашого ворога, зажити мирно, щасливо і вірити в те, що дух народу є близький до Духу Божого, бо тільки з Божим Духом ми можемо перемогти цю страшну війну, яка є на нашій землі. Так як минулого разу, це є благодійний концерт, і кошти, які будуть зібрані на цьому благодійному концерті, підуть на українську армію, на З С У. Ми співпрацюємо тісно із благодійним фондом «П'ятий перон», так що всі реквізити цієї організації є під моїм відео, так що прошу надсилати все, скільки хто може, а ми будемо співати разом з вами, можете мені підспівувати і славити Бога, славити Різдво Христове. Ой, за гори, за долини, ми колядники з України, ми колядники із України.
Прийшли в притвори колядувати, чи вдома дома Божая мати, чи вдома дома Божая мати. Чи вдома дома Йосип старенький, чи вдома дома Ісус маленький, чи вдома дома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну. За Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю. Ой, за гори, за долини, ми колядники з України, ми колядники з України. Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело Христу, Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам щастя до кожної хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатства, долі і многая літа Христос ся рождає. Ще не вийшли зірочки, але їх чекають малюки. Свого свята вони ждуть, задивилися на сніжну путь. В кожнім місті і селі Мед куття і свічка на столі, і молитва всіх єдна в ім'я Сина Божого Христа. Перша зірка, як зійшла, дітям радість з неба принесла, в хаті білі рушники увінчали Божі образи. В кожнім місті і селі мед куття й свічка на столі, і молитва всіх єдна в ім'я Сина Божого Христа. Добре бути цього дня, де зібралася уся рідня, тільки там, де Бог з людьми, всі багаті і щасливі ми. В кожнім місті і селі мед куття і свічка на столі, і молитва всіх єдна в ім'я Сина Божого Христа. В кожнім місті і селі мед куття і свічка на столі, і молитва всіх єдна в ім'я Сина Божого Христа. Вітаю також українців всіх, які в час війни виїхали на поселення в інші країни, і в такі країни, де українці, може, ніколи і не були. Але віримо, ми всі повернемося назад в Україну. Богдан Лепкий. Горять свічки, синявий дим снується попід стелю, думки твої біжать за ним у батьківську оселю. Спішаться, бо далеко їм. Далеко, брате, друже, прибігли. Боже, де наш дім? Лише колядка тужить, лише колядка та сама і ті самі звичаї. А люди, люди де?
Нема. Де ділися? Не знаю. Колядка чайкою літа від Дунаю до Дону. Коли ж прийде година та, що вернемось додому? А таки вернемось. На столі свята вечеря, вся родина за столом відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розквітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. В ніч Христового Різдва запалю свічу, в серці вогник торжества тихо засвічу, бо прийшла пора чудес, ніби в перший раз білі ангели з небес вже летять до нас. В ніч Христового Різдва запалю свічу, в серці вогник торжества тихо засвічу, бо прийшла пора чудес, ніби в перший раз білі ангели з небес вже летять до нас, бо прийшла пора чудес, ніби в перший раз білі ангели з небес вже летять до нас, і полине тихий дзвін до небес в імлі. Народився Божий син на святій землі, хай зоря його сія, нині повсякчас, і звучить його ім'я кожному із нас. Хай зоря його сія, нині й повсякчас, і звучить його ім'я кожному із нас.
Небесний Царю, порятуй і захисти своїх людей, своїх дітей. Прости малих і нерозумних нас прости, немов дітей своїх дітей. Небесний Царю, порятуй і захисти своїх людей, своїх дітей. Прости малих і нерозумних нас прости, немов дітей своїх дітей. В Різдвяну ніч також збуваються чуда. І ось про таке одне чудо у колядці «Ой, прийшов Ісус до мами» розповідається про те, як мама чекала свого сина на вечерю, приготувала всі страви, і чомусь син запізнювався, але сталося чудо. Ой, прийшов Ісус до мами, став, як світло на поріг, та й питається у неї, чим би я вам допоміг. Бачу ви на святий вечір, ніби свічечка одна, як матуся відповіла, затремтіла їй сльоза. А мій рідний син близенько, та на свята не прийшов. А ти, Господи, аж з неба на землі мене знайшов і приніс мені в дарунок все багатство, що зібрав. Дякую тобі, Ісусе, що для мене рідним став.
На очах старої мами засвітилася сльоза. Маю лиш одне прохання, так сказала до Христа. Помолімося обоє, щоб синочок мій колись мав завжди веселі свята, сам на старість не лишивсь. А мій рідний син близенько, та на свята не прийшов. А ти, Господи, аж з неба на землі мене знайшов і приніс мені в дарунок все багатство, що зібрав. Дякую тобі, Ісусе, що для мене рідним став. Дякую тобі, Ісусе, що для мене рідним став. Шановні друзі, ми продовжуємо концерт, благодійний концерт разом із благодійним фондом «П'ятий перон». Збираємо кошти на Зе Се У і просимо, хто скільки зможе, ваша щедра пожертва буде дуже корисною для нашої армії. Ісусе милий, ми небагаті, золота дарів не можем дати, та дар цінніший несем від мира, це віра серця і любов щира. Дай нам просвітління, Боже провидіння, та на многії літа. Відчинило небо, відчинило небо Людям браму золоту. І зійшли ангели, і зійшли ангели перед ним наяву. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Пастирі почули, пастирі почули з неба мовлені слова. Як їх повторили, як їх повторили, світом пісня попливла. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Мудреці в поклоні, мудреці в поклоні стали перед тим дитям. Ми прийшли до тебе, ми прийшли до тебе, зорі так веліли нам. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Ангели співають, ангели співають, діва сина сповила. А люди святкують, а люди празнують, це дитя їх Месія. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа. Дай нам просвітління, Боже, провидіння, та й на многі літа.
Вінчую вас, пане Господаре, з тим Різдвом Ісусом Христом, щоби сте дочекали до Нового року, від Нового року до Богоявленої, від Богоявленої до Воскресенії, від Воскресенії до многих літ, доки пан Біг назначив вік, вікувати на небі коруну тримати. Дай вам, Боже, добрий вечір, Христос ся рождає. Славімо Його! Дякую, шановні друзі, що ви були сьогодні зі мною, що були зі всією Україною. Я бажаю вам веселих, щасливих свят, веселого Нового року і перемоги, перемоги нашого народу над тим страшним, безчесним ворогом, який так віроломно напав на нашу Україну. Але ми з Богом і наш народ духом пов'язаний з ним. Ми переможемо. Ще раз вам нагадую, що сьогоднішній концерт відбувся з, разом із благодійним фондом «П'ятий перон». Ми збираємо гроші. Під е, моїм відео є реквізити цього фонду, так що, проглядаючи в майбутньому, ви будете бачити їх і долучатися до збору для української армії. Дякую, з Новим роком, з Різдвом Христовим і до зустрічі наступний раз.